Ноутбук, який стане у нагоді при будь-якій погоді. Це ноутбук-трансформер від компанії Lenovo X триста дев'яносто Yoga з поворотним сенсорним екраном. При вазі всього одна ціла двадцять дев'ять сотих кілограма цей ноутбук має дуже класні характеристики. Розмір екрана тринадцять і три дюйма з роздільною здатністю Full H D. Це I P S-матриця, яка має дуже класні кути огляду та рівень яскравості в триста ніт. Це дозволить вам комфортно працювати в ярко освітлених приміщеннях або на вулиці. Цей екран також може відтворювати сімдесят два відсотки кольорового діапазону за стандартом N T S C. Тут встановлений топовий процесор ай сім восьмого покоління вісімдесят шість шістдесят п'ять ю, чотири ядра, вісім потоків з максимальною тактовою частотою аж чотири і вісім гігагерц. Також він має технологію vPro. Тут встановлено шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R чотири та швидкісний накопичувач S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт форм-фактору M два N V M E. Із додаткових можливостей він має веб-камеру сімсот двадцять пі ось такою шторкою, підсвічування клавіатури та відбиток пальця. Щодо автономності роботи, цей ноутбук має батарею потужністю п'ятдесят ват годин. Виробник каже, що вона буде тримати близько чотирнадцяти годин, але ми гарантуємо до п'яти годин стабільної роботи в середньому режимі. До речі, вона має технологію швидкої зарядки і може зарядитися до вісімдесяти відсотків всього за одну годину. Щодо зв'язку, цей ноутбук має Wi-Fi та вбудований L T E модем, тобто ви можете вставити сім-карту та бути завжди на зв'язку. Давайте перейдемо до портів. З цього боку ми маємо H D M I, U S B три один, роз'єм для micro S D карти та роз'єм для сім-карти, також кнопку вимкнення. З цього боку ми маємо комбо аудіо роз'єм U S B три один з технологією PowerShare, тобто ви можете заряджати свої гаджети, навіть коли ноутбук у вимкненому стані. Ethernet та два U S B-C. Один з них має технологію Thunderbolt три, який дозволяє передавати дані зі швидкістю в сорок гігабіт на секунду. Також ці U S B-C підтримують технологію Power Delivery, тобто ви можете заряджати ноутбук за допомогою павербанка від сорока п'яти ват. Також вони підтримують підключення моніторів. Із додаткових можливостей він має вшитий в BIOS ліцензійний ключ Windows десять та стилус ThinkPad Pen Pro, який дозволить комфортно користуватися ноутбуком. Наразі ми віддаємо цей ноутбук по супер акційній ціні. Ціна буде в описі до цього відео, і якщо вам сподобалася ця модель, переходьте за посиланням та замовляйте.